Всім привіт! З вами Максим Лозовський і ви на каналі BAYKY. Сьогодні поговоримо про холодну погоду і про рукавички, тому що вже температура воздуха вона знизилась до нуля або вже і мінуса, і вже при плюс три, плюс чотири руки замерзали, а в нуль і подавно. Отже, сьогодні в нас на огляді будемо розбирати е, моделі рукавичок е, сто відсотків, фірма сто відсотків, і подробно по кожній моделі я розкажу, що до чого, скільки коштує, які є функції, фічі, що треба, що не треба, які розміри і таке інше. Поїхали! Найпоширеніші рукавички — це сто відсотків. В них є аж три зимові моделі. Це дуже багато, вони є майже скрізь. І, ну, кожен райдер, хто хоча б хоч раз катався взимку і задавався собі питанням, які рукавички зимові обрати, мабуть, стикався з тим, що його перші рукавички були це сто відсотків Brisker. Ми з них і почнемо огляд. Такі рукавички, бріскери сто відсотків. Це найперша модель, вони найстарші, вони з'явилися дуже давно, вони на ринку вже, я, я не знаю скільки точно років, але давно. І що можу сказати про ці рукавички? Давайте одну відстегнемо. Отже, як вона сконструйована, з чого вона складається? В нас є е, основний теплий шар, теплоізоляційний, це ось тут, це зверху. Це така, ну, якась м'якенька тряпочка, просто тут, вона з наповнювачем там якимось, і вона основне, що захищає від вітру і робить нам теплоізоляцію, нам в цих рукавичках дійсно тепло, я, я в таких катав. Далі, долоня. Долоня, вона зроблена з такої м'якої, м'якого матеріалу, щось на кшталт алькантари, але не алькантара. З одні, з одного кусочка, отак от вирізано, дивіться, великий пальчик сюди, отак от вирізано і все. На пальці в нас тут є така силіконова штучка, щоб не ковзало. Також є а, прострочка п'яточок під мобільний телефон, під управління тачскріном і на великому пальці теж. І а, з таких фіч ще а, треба приділити увагу дуже коротенький манжет. Манжет з неопрену, з якогось такого матеріалу прорезиненого. І є в нас регулювання, отаке застібка. До речі, отакі застібки я, я люблю, я полюбляю, це, я вважаю, кращий варіант. Отже, в мене розмір L, беремо мою долоню і приміряємо. L мені якраз. Отак можна відрегулювати, заклеїти. Все, супер. Тут плотно сидить, тут плотно. Відчуття нормальні.
На руці вона о, відчувається трохи такою товстою, трохи, трошки товстою, але вона свої функції виконує, в них тепло, в них тепло і, в принципі, комфортно. Тут долонька в нас така м'яка, вона е, дуже приємна, відчуття, е, воно не буде стирати. На, на долоні, до речі, на долоні е, ізоляційного матеріалу немає, просто тонка тряпочка і все. Вся ізоляція, вона ось тут у нас є. І, в принципі, мені вже ось в руці стало тепло. Далі, що треба відмітити? Тобто, по плюсам цієї рукавички, вона найдешевша, десь тисяча чотириста гривень на дату виходу цього відео. Ссылки на всі рукавички дивіться в описі до цього відео. Найдешевша, проста і таке просте і ефективне рішення для зимової їзди. Які в неї є цієї рукавички мінуси? Поки ви спокійно катаєтесь, десь там не, не дуже напружуєтесь, все добре. Коли ваша долоня вже конкретно так взмокла, вспотіла, або ви впали в сніг, або в калюжу і намочили цю рукавицю, все, вона стає мокрою і далі, ну, буде холодно. Тобто воду цю ніяк вона не відводить, вона просякає і, і, і на цьому, і на цьому все, в принципі. Але тут, ну, це базова така зимова рукавичка, вона для е, спокійних райдерів, для новачків, для там середнього рівня, для тих, хто багато не падає і багато від його екіпіювання не, не потребує і не пред'являє багато якихось там е, вимог. Все. З цією рукавичкою все зрозуміло. Далі е, фірма сто відсотків видумала таку класну рукавичку, як Hydromatic. Це ось така Hydromatic. Чим вона відрізняється від всіх інших рукавичок сто відсотків? А це тим, що вони сюди додали мембрану. Мембрану, яка захищає від води, відводить а, вологу з, з долоні пот, а вологу з, знаружі, дощ, там калюжа, ще щось, там вода попала, вона не пропускає. Як вона зроблена? Тобто вона вже, в неї інші матеріали зовсім. Тут долонька в нас з такого поліуретану, це така екокожа, екошкіра. Вона вже не, не, не цільний кусочок з великим пальчиком, а вже пальчик великий пристрочений. І це мінус, тому що, ну, цей шов треба проклеювати. Я, я думаю, що він проклеєний, але він може там розійтися. Ну, так, так вони її сконструювали. Те саме, як і в звичайних бріскерах, це такий джентльменський набір. Це силіконова штучка для покращеного відчуття, це ниточки для тачскріну, на великому пальчику так само.
Далі. Ізоля-, ізоляційного матеріалу немає, вони дуже тонкі, дуже тонкі, і це на холодну та вологу погоду. Так написано у дописі до цієї рукавички. Що можу про неї сказати? Ну, перше, вона має таку суттєву різницю, це оцей манжет, він високий, але в нього немає регулювання, немає застіб. Особисто мені це не дуже подобається. Зараз я поясню чому. Але, ну, фірма сто відсотків на-, наполягає, що так краще ізолюється рука, що тут, але я не знаю, як воно краще буде ізолюватися. Вони кажуть, що от, отак воно повинно бути, і вода сюди не буде попадати, холод, вода, вітер, там таке інше. Що хочу сказати, рукавичка тонка, ось, тонка, але за рахунок того, що долоня в нас вже не з м'якої такої тканинки, на кшталт алькантара, щось таке, ну, приємне, а з поліуретану, тобто з екошкіри, вона вже, вже навіть треба якісь зусилля робити, щоб згибати пальці, і вона відчувається ще, ще товстішою, ніж ця. Але тут є а, ізоляційний матеріал, тут взагалі нічого нема. По теплоті вже теж в ній стало тепло, і мембранка тут вона no name, не брендова, вона приклеєна до цього е, зовнішнього слою цієї рукавички. Взагалі рукавичка нормальна. Хто е, не катається в мінуса, а більш у вологу холодну погоду, тобто осінь, пізня осінь і весна, це вибір для вас. Вони коштують на сьогодні тисяча вісімсот гривень, на чотириста гривень дорожче, ніж ці бріскери, але в них вже є мембрани. Якщо ви десь попадете в лужу, так от рукою, або будете їхати в дощ, вони будуть тримати вологу нормально. Добре. Поїхали далі. Потім, коли а, фірма сто відсотків а, зрозуміла, що в них вже є дві такі моделі, оце бестселери, вони теплі і м'які, і відчуття не дуже а, портять від керування мотоциклом. А ця має мембрану, ну, логічно було б їх скрестити, і вони їх скрестили, і такі народили таку нову модельку, вона називається Hydromatic Brisker. Тобто ця Hydromatic назвалася в нас, ця Brisker, а ця Hydromatic Brisker. Що тут? Це такий мікс Бріскера і Hydromatic, тобто в нас тут є вже а, мембранка, в нас є а, верхній ізоляційний матеріальчик, але в нас тут додали е, поліуретанову долоньку, пришитий великий палець, пришитий. Тут додали якогось силіконового такого принту для кращого щеплення. Але, скажу, він не дуже працює і не, і не дуже цепкий. От. По прикладу попередніх рукавичок можна керувати тачскріном. І чомусь вони забули, що оцей рукав, знову вони зробили його з такого якогось плотного матеріалу, і він не, не регулюється. Він просто такий є, як є. Одягаємо рукавичку. І ця рукавичка відчувається як найплотніша. Взагалі, от вона по об'єму невелика, невелика. Але за рахунок того, що тут вже зверху у нас є такий матеріал, вже тут у нас такий більш грубіший матеріал, ніж на бріскері, вони вже відчуваються як такі великі лижні рукавиці. І от пальці в них згинати вже, вже проблематично. Так, є тут ще підсилення ось в цієї зони, тому що тут у нас ручка газу, да, і тут вона стирається. Рукавчик ось такий длинний. Це добре, що ну, воно захищає від вітру, там може якась волога буде попадати, бризи, води, але воно не регулюється, його не можна так піджати. І ось така от штука. Коштують вони так само тисяча вісімсот гривень, як і гідроматики. Тобто це такий варіант вже коли і холодно, і може бути мокро, і вже відлига. З мембранкою варіантик буде краще, ніж просто Brisker або гідроматик, який не має ізолюючого теплого шара. Тут він теплий шар це і є. Отже, по рукавичках сто відсотків це все. Підписуйтесь на наш канал і дивіться далі, в наших обзорах будуть зимові рукавички фірми Acerbis. Там і побачимо, що до чого.